Вечір добрий усім глядачам телеканалу «Київ». Мене звати Ірина Главацька і я запрошую вас до цікавої розмови. Менше 2 тижнів залишилося до моменту, коли кожен свідомий українець відправиться на виборчу дільницю, аби віддати свій голос за ту політичну силу і за того кандидата, які, ми сподіваємося, достойно представлятимуть наші інтереси у парламенті. Як не помилитися і зробити той єдино правильний вибір, будемо говорити у наступні 45 хвилин. Вітайте в студії гостей. Це керівник науково-виробничого об'єднання «Практика», кандидат в народні депутати по 96-му виборчому окрузі Олег Висоцький. Вечір добрий вам.
Добрий вечір.
А також довірена особа кандидата Висоцького, колишній прем'єр-міністр України та міністр оборони Юрій Єхануров. Вечір вам добрий.
Доброго вечора.
Глядачам нагадаю, що буквально за кілька хвилин ви зможете доєднатися до нашої розмови, поставити своє запитання. 223 09 71 – це телефон прямого ефіру. Буквально за 10 хвилин він розпочне свою роботу і ви матимете змогу долучитися зі своїм запитанням. Ну, а у мене перше запитання просте. Скажіть, будь ласка, як так сталося, що сьогодні у нашій студії ви ось в таких статусах – кандидат і довірена особа в кандидата?
Хто перший починає?
Довірена особа.
<laughs> Довірена особа. Кажуть, що довірена особа – це та людина, яка має закривати кандидата в депутати. А я, до речі, вперше в житті виступаю в ролі довіреної особи. А є така спілка малих і середніх підприємств України, а вона була заснована ще в 90-му році. Перші малі підприємства в Києві будували монолітні будинки на Оболоні, і це був 89-90 роки. Час йшов, спливав, і у нас зараз дуже багато членів спілки, все-таки вже стільки років ми існуємо. От Олег Миколайович є віце-президентом спілки, нашої спілки, і, прямо скажімо так, активним віце-президентом. І дуже приємно, що така вже тепер популярне підприємство, як «Практика», і показала свою таку потребу в тому, щоб все і населенню, і в зоні АТО, всюди ця практика працює. Ну, а по-друге, коли я формував уряд, то Олег Миколайович тоді погодився і став головою Держстандарту України. Це, прямо скажемо так, фахівці добре розуміють, що це таке, яка це серйозна, важлива робота в Україні. Я дуже радий, що він себе дуже позитивно там себе проявив. Так що, ну, можна сказати, ну, голова відомства. Але фактично тоді це на правах міністерства було. Так що Олег Миколайович не тільки практик на своїй практиці, але й людина, яка досить серйозно працювала на важливій державній посаді.
Отже, політичного досвіду, Олегу Миколайовичу, наскільки ми пам'ятаємо, ви не маєте, але маєте державного управлінця досвід, так?
Ну, я казав би, що досвіду політичного немає зовсім, тому що я закінчив свою політичну кар'єру, коли перестав бути комсомольцем. Не був в жодній партії ніколи і навіть не думав про це. А що стосується моєї державницької роботи, то це було дуже-дуже важливо для мене, дуже цікаво, дуже відповідально. І я віддав всього себе цій роботі, але, на жаль, вона була не досить довгою, тому що прийшли інші люди, і я написав заяву і пішов з уряду Єханурова.
Угу. Скажіть, будь ласка, от пан Єхануров сказав на початку, що довірена особа має захищати кандидата, закривати. Як вам здається, від кого чи від чого вас треба захищати і закривати?
Ну, я думаю, Юрий Иванович имел в виду, что он затмит <laughs> своим величием меня, а не закрывать и защищать.
Чому, чого намагаєтесь навчити, підказати? От які поради найцінніші на даному етапі вашої співпраці?
Ну, знаєте, Олег Миколайович вперше йде кандидатом в депутати, і, звичайно, є мені як людині, яка має вже досвід, і в тому числі на мажоритарці, повинен сказати, що є дуже багато прийомів роботи, які мають бути.
Угу.
Ви знаєте, унікальний округ, а, по-моєму, може попасти скоро в книгу рекордів Гіннеса.
Угу.
А во всякому разі в Україні то точно рекордний. 50 кандидатів в депутати. Я так собі уявляю ту бабусю в селі, якій дадуть цей метр бюлетеню, і щоб там знайти третього по номеру нашого кандидата, і щоб поставити там відмітку, то це все-таки це робота.
Угу. Олегу Миколайовичу, а от для вас цей округ, він є знайомим, ці території, 96-й. По-перше, нагадайте, які це райони Київщини входять, і, на вашу думку, чому саме на цьому окрузі у цьому році такий аншлаг?
Ну вот я могу сказать, что округ громадный, в него входит один из районов Иванковский, он самый большой район на Украине, по территории большой округ, по количеству избирателей большой. Туда входит Полесский район, Вышгородский, там много избирателей, большой район с хорошим городом, крупным Вышгород. Бородянский район, тоже много сел, но нет города, но много, громадный регион. И два города. Один наш сателлит киевский, это город Буча, и один достаточно далеко находится от Украины, в Черниговской области, но так административно попал в Киевскую область, это город Славутич. Вот такой очень разный и очень большой округ, сложный. Почему так много кандидатов? Ну, хоть я и не настолько политически подготовленный, как многие другие кандидаты, но уже кое-что за эти там полтора месяца научился, разобрался. Из 50 человек реально, мое ощущение, реально людей, пытающихся попасть в Раду, ну, 4. Ну, может, 4-5 от силы. Еще это те, которые хотят победить. Это дай бог, что 5. Я думаю, что меньше.
Несколько человек, ну тоже 4, наверное, 5, я их знаю поименно, они идут в Раду для того, чтобы попиарить себя и показать своим односельчанам, горожанам, что они молодцы, что они много сделали, и их план выиграть потом местные выборы.
Угу.
То есть у нас наберется реально, кто хочет участвовать в выборах, ну, 8 человек. Что делают 42 еще, одному Богу известно. До недавнего времени, ну, буквально неделю назад, моя фамилия начинается на букву В, я в списке был первый. Вот буквально несколько дней назад появилось еще две фамилии на букву «Б». Их нигде нет, понимаете, их, ну, я не говорю про эти две фамилии, но реально там много людей, которые безработные, беспартийные, ну, не бомжи, правда, но что-то где-то, наверное, живут.
Юрій Іванович.
Но реально это люди, которые никакого отношения не имеют к выборам, не планируют. И я так понимаю, что это сделано во многом для того, чтобы та поговорка, которая стала уже каким-то знаменем на Украине, не так важно, как за тебя голосуют, важно, как считают.
Угу.
Понимаете, поэтому, в общем-то, я обращаюсь к нашим избирателям, будьте очень внимательны, чтобы вас не обманули в очередной раз.
Угу.
Не важно, за кого будете голосовать, за меня или за другого, ну, для меня важно, чтобы за меня. А так, чтобы ваш голос остался там, где вот вы хотели, чтобы выбрали того, кого вы выбираете.
Угу.
А это, наверное, политтехнологии, грязные технологии. Юрий Иванович говорит про рекорд Гиннесса. Наверняка это войдет в какие-то наши, вот в анналы нашей истории выборной. Ну и уже говорят, что это выборы в нашем округе уже смотрятся как самые грязные.
Угу.
Уже речь идет о подкупе людей, о специальных договорах, которые подписываются, о конкретных цифрах, которые платятся. Я думаю, что все это цепочка вот из таких событий, которые ведут к тому, чтобы выборы были сфальсифицированы. У меня такое ощущение.
Юрій Іванович, на вашу думку, ось ця кількість оцих півсотні людей, з яких там чотири десятки, це їх можна назвати технічними кандидатами? Це,
Ну, в принципі, так. Да. Так, ну, ви розумієте, що офіційної такої назви нема, але це так прийнято, і журналісти називають. Так, це технічні кандидати, які виконують якусь функцію. Їх завдання, скажімо,
це що? Це членство в комісіях?
по-перше, членство в комісіях. По-друге, ну, говорити якісь слова проти основного суперника, того, за кого вони реально, як кажуть, пропагують і агітують.
Угу.
Так що я думаю, що саме в цьому і є така точка.
А були вже випадки, так, коли суперники починають займатися чорним піаром і...
Ну, знаєте, треба їм сказати, що займатися треба грамотно. Ну, наприклад, випустили газету проти Висоцького, це значить, що вже Олег Миколайович має вагу на окрузі.
Угу.
Це значить, вже поважають. Ну, я кажу, б'є, значить, любить.
Угу.
Да? Отак і тут. Значить, вже поважають. І тому випуск газети, наприклад, цієї, спеціально присвяченій тому, щоб ганити одного з кандидатів, то це вже свідчення того, що боротьба почалась.
Угу.
Скажіть, будь ласка, після того, як ви дізналися інформацію про цю газету, якою ваша була реакція і чи виникло бажання написати, так скажімо, якусь відповідь, чи навпаки, більше спілкуватися з людьми і особисто доводити і прикладом, і словами, що хто такий Висоцький?
Ну, было двоякое ощущение. Первая реакция была, как всегда, не реагировать. Знаете, есть такая поговорка: «Караван идет, собаки лают». Но мои коллеги, которые помогают мне в выборах, которые имеют значительно больше опыт, чем я, сказали, что мы обязаны сказать избирателям, и я с ними согласился. Вот у меня на предприятии работает порядка 300 человек. Я проводил много встреч с избирателями. Вот, даже в Иванкове мы просто в цеху были с людьми, они такие же, как мои сотрудники.
Угу.
Я чувствую себя родным среди них. Я понимаю, что эти люди искренне хотят перемен в стране, они искренне хотят выбрать правильного кандидата, того, который не просто будет сегодня какие-то слова хорошие говорить, который со временем будет работать на благо Украины, на благо нашего округа. И когда сейчас им подсовывают фальшивки и пытаются обмануть, то я могу махнуть рукой, но когда это касается только меня. Но это касается уже не только меня, но и избирателей, моих сотрудников, которых тоже облили грязью. Поэтому я, в общем-то, вынужден, и мы, ну, расскажем, как оно было на самом деле, и расскажем с подписями, не так, как было в этой газетке, где нет следов, кто это написал, откуда, что это не газета, то есть газеты такой не существует, а это уже уголовное преступление, и пусть люди понимают, что они совершили это преступление, и всем понятно в округе, кто написал, почему написал, потому что все чувствуют, что я, ну, безусловный лидер этой гонки, хоть меня раньше не знали в округе, но сейчас благодаря этим встречам и вот благодаря и вашему телевидению, и тому, что мы проводим разные мероприятия, все уже узнали, кто такой Высоцкий, что он руководит предприятием «Практика», что «Практика» 20 лет на рынке делает очень важные изделия для защиты людей.
Угу.
И я сделал, может, не совсем стандартный ход, но такой ход не могли сделать мои конкуренты. Я пригласил своих агитаторов, а это порядка 400 человек, а я пригласил всех на завод.
Угу.
По 30-40 человек они приезжали несколько дней. Я им показывал не только себя, ну, себя показать очень легко. Да, я показывал свое предприятие. Они общались с моими сотрудниками. Многие из них работают со мной уже 20 лет. Некоторые слесари, монтажники, некоторые стали руководителями. Я говорю агитаторам: посмотрите, я 20 лет это делаю. Вот люди, с которыми я делаю. И дальше буду делать то же самое. То есть я не тот кандидат, который пришел и рассказал, какой он завтра будет очень хороший. Я сказал, я буду такой же, как я был раньше. Только возможностей у меня будет больше. Если я буду в Верховной Раде, то я могу Продолжать бороться с безработицей, как я это делаю у себя на предприятии, но уже у меня будут совсем другие возможности. Я могу продолжать бороться там за здоровье людей, но у меня будут совсем другие возможности.
Інші можливості. Скажіть, будь ласка, як збираєтеся захищати результати виборів? Тому що на етапі кампанії застосування уже технологій не виключено, що вибори намагатимуться, результат намагатимуться сфальсифікувати. Чи сьогодні вже думаєте про те, як захистити цей результат?
Знаете, мне в этом смысле <clears throat> очень повезло с хорошими людьми. Ну, я, конечно, буду обращаться к Юрию Ивановичу, к его опыту. Четыре раза был депутатом, по мажоритарке выигрывал. И вот первый вопрос, который сегодня ему задал еще до студии, Юрий Иванович вот как бы во многом уже успел разобраться, все-таки хорошая база образования, разобрался во многих нюансах политических. Пока не понимаю, как выйти из ситуации, что не важно, как голосуют, важно, как считают. И Юрий Иванович, я понимаю, что мне здорово поможет. Но что еще совершенно неожиданно, как бы мне улыбнулась судьба, мы достаточно много за этот короткий период летний мы сделали много для батальонов, которые работают на АТО. Это было совершенно не связано с выборами, потому что начали мы, я первое письмо Яценюку написал 19 мая, когда еще не было названия АТО, не было еще Порошенко как президента и не было его идеи проводить выборы. Я тогда написал письмо, что мы готовы помогать нашим бойцам, которые там воюют, делать бронеавтомобили. И мы сделали достаточно много для разных батальонов. И вот недавно, когда у меня были агитаторы, приехал батальон «Донбасс», ребята забирали машину для эвакуации раненых бронированную. Это все была моя благотворительность, помощь от нашего предприятия, не моя лично, от нашего предприятия. Они говорят: «Чем вам помочь? Мы можем сделать вот это, вот это». Я говорю, вот это, говорю, не надо. Потому что они такие ребята очень такие жесткие, <laughs> вы выборы свои импульсивные.
Імпульсивні.
Не надо, говорю, все нормально, мы работаем. А потом я пообщался с другими батальонами и говорю: знаете, вот боюсь за день выборов, ведь может все сфальсифицировать. Они сказали: Олег Николаевич, так вы не бойтесь, говорит. Говорит, мы приедем 50 человек. Говорит, сколько у вас дільниць? 200? Минимум 50 мы приедем. А 50 человек — это уже приличная сила. Говорит, мы будем смотреть, чтобы не обманывали на выборах. То есть это не за меня, они просто за правильность выбора людей. Понимаете, мы защищаем людей Украины там и будем защищать их здесь, чтобы их не обманули. То есть они не будут за меня как такового. Они за то, чтобы все было честно и правильно на выборах.
Дуже важливо ось що зрозуміти. Цього разу обов'язково будуть, ну, такі приклади, а когось обов'язково, як кажуть, притягнуть до відповідальності. І це буде обов'язково зроблено для того, щоб показати, що Україна є демократичною країною.
Ну, це буде показово зроблено, чи це буде зроблено?
Ви знаєте, я пам'ятаю, ну, я працював на Дніпропетровщині у 2005 році, я пам'ятаю ці, ну, скажімо так, непрості часи для вчителів і лікарів, По-моєму, 22 чи 24 чоловіки притягли до відповідальності. Ну, скажімо так, ну вже потім я вже сам як губернатор просив, щоб ну, там якось з ними по-м'якому обійшлися. Але повірте, поїздити в район, розмовляти з слідчим, все село знає, всі знають про те, що от він фальсифікував, вона фальсифікувала і так далі, то п'ятому закажеш, як кажуть. Тому це дуже важлива тема, щоб були покарані ті, хто буде займатися фальсифікацією виборів. І я думаю, що цього разу показово в Україні такі речі обов'язково будуть робити.
Але от ця частинка нашої розмови про фальсифікацію я сприймаю, ніби у вас є вже конкретні якісь дані, що от є людина, є якийсь конкурент, яка збирається. До речі, мені цікаво запитати, 96-й округ у нинішній владі, там же ж хтось у 2012 році, хто по цьому округу вибрався і чи балотується нині, Юрій Іванович?
Ну, балотується колишній заступник губернатора.
Шанси які? Є вашим конкурентом? Чи все-таки люди вже зрозуміли?
Ну, все залежить від того, ну, ні, він людина, він дуже активна людина. 16 січня гарно голосував, кажуть, двома руками навіть. І взагалі дивно, що такі люди, я не називаю прізвище, я з цією людиною так особисто не знайомий, але достатньо побачити цю фотографію і спитати, ну, є совість у людини, коли вона йде на вибори.
Тоді в мене